Відповідальність повинна бути чітка там, де з'являється проблема. Якщо громада хоче розвиватися, якщо вона має стратегію регіонального розвитку, якщо вона хоче залучати інвестиції, то вона повинна шукати можливість таких інвестицій, вона повинна шукати територію, вона повинна передбачити можливість підключення інженерних мереж, вона повинна надати дозвіл на вед-, на початок будівництва і вона повинна ввести в експлуатацію цей, е, об'єкт. Що стосується роботи Державної архітектурно-будівельної інспекції, вона повинна забезпечити методичну допомогу і відпрацювати всі питання таким чином, щоб на місцевому рівні цих, е, обмежень або, так сказати, е, процедур, які заважають працювати, не виникало. Чому я так кажу? Тому що якщо ми проаналізуємо взагалі ход передачі повноважень, то я дивлюсь з точки зору двадцяти суб'єктів місцевого самоврядування, які на сьогоднішній день ініціювали. В моєму особистому баченні таких суб'єктів повинно бути по Україні не менше, ніж п'ятсот. Чому? Тому що це не тільки питання обласних центрів, районних міст, да, або міст обласного значення. Це питання об'єднаних територіальних громад, які вже на сьогоднішній день є сто сімдесят два. Це і питання взагалі інших суб'єктів, які хочуть ініціювати і брати повноваження. Тому я думаю, що одне з головних питань – це проговорити ті речі, які стосуються сьогодні передачі таких повноважень. Також є, наприклад, у нас Лиманська об'єднана територіальна громада, яка одна із перших взяла такі повноваження разом з Дружківкою, це Донецька область. І тому на сьогоднішній день географія, взагалі перелік місцевого самоврядування, чи це обласний центр, чи це об'єднана територіальна громада, чи це взагалі міська рада якогось районного центру, сама широка. Тому дуже важливо, щоб ми просто зрозуміли, що сьогодні заважає. Тому що, якщо подивитися на весь перелік, то все абсолютно складається у всіх нормально, ті, хто рухається активно. Да, от місто Луцьк, яке також одне із перших, взяло на себе такі повноваження. Тому я б хотів би сказати, що для нас дуже важливо це обговорення. У нас є додаткові пропозиції, що потрібно відрегулювати і прийняти. Децентралізацію ми робимо не тільки з точки зору передачі повноважень, бюджетної децентралізації об'єднання громад. Ми на сьогоднішній день прийняли всі рішення для того, щоб від державних передати можливість сертифікації проєктувальників, технічного надзору. Останнє був у нас це питання було архітекторів. Передати на асоціації, на галузеві само, самоврядні організації, які можуть приймати рішення. Максимум передати повноваження для того, щоб недержавні органи приймали безпосередню участь в таких рішеннях.